Сьогодні я підібрала для вас українські новинки дві тисячі двадцять третього року. Не забувайте ділитись своїми емоціями від переглянутого серіалу в коментарях. Ну що, поїхали? В серіалі «Гарячий» ви побачите початок історії напарників по службі Макса та Ігоря, які за всіх відмінностей у характерах ловлять злочинців якнайкраще. В серіалі знайомство відбувається за певних обставин, через які між поліцейськими одразу пробігла чорна кішка. Однак керівництву цих оперативників немає справи до їх взаємин, а тому Максу та Ігорю доведеться разом шукати торговців забороненими речовинами. Український серіал «Слідчі» покаже кухню поліцейської дільниці та детально розповість, як відбувається розслідування найскладніших справ. І все це разом із добірним українським гумором. В серіалі «Поліцейський відділ» розслідує справу, в якій постраждала їхня колега, поліграфолог Лариса Мельник. Тіло жінки знайдено вночі у місцевому парку. Невідомий вистрілив їй прямо в серце. Кому перейшла дорогу героїня? Можливо, їй хтось загрожував? І які мотиви переслідував зловмисник? Запрошуйте друзів і насолоджуйтесь справді чудовими шедеврами кінематографу. Серіал «Молода» розповість дивовижну історію сорокарічної Ольги Бойко. Непросте розлучення, дочка на навчанні за кордоном, хіба може бути найкращий час для змін? Так подумала головна героїня мелодрами та вирішила у сорок років розпочати нову сторінку свого життя. Ольга вирішила здійснити свою давню мрію та влаштуватися у видавництво. В далекому минулому жінка хотіла побудувати успішну кар'єру у видавничій сфері, проте на той момент вона обрала чоловіка та сім'ю. Ось тільки зараз все не так просто, жодне видавництво не хоче брати її на роботу через вік. Але Оля не з тих, хто звик опускати руки. Як вона викрутиться із непростої ситуації? Українська комедія покаже подробиці.